Доброго дня! Ще сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Сьогодні буквально година чи 2 години назад був виставлений в інтернет ось такий Renault Megane 2014 року, вже в новій, як то кажуть, в новій морді, новий бампер, новий великий значок. В даному автомобілі також стоїть ксенонові фари, тобто не лінзи, а ксенони, перероблено на ксенон, на гарних 17 самих новіших титанових дисках. Ось такий автомобіль ми приїхали, оглянули, в принципі, він нам підійшов, залишили за нього завдаток. Будемо його забирати наступного тижня. Можливо, за цей період часу вже буде людина, яка знайдеться для того, щоб зразу ми пригнали дану машину на людину. Тобто, кого зацікавить, телефонуйте на мій номер телефону 097 606 25 99. Більш детальну інформацію вам розкажу про стан автомобіля по телефону. З дефектів має з лівої сторони має вм'ятинку, але вона буде усунена в Україні. Тобто ось дана вм'ятина, але коли замовник, який схоче купити ось цю машину, вона буде виправлена, тобто цієї вм'ятини не буде. А так в загальному по автомобілю немає жодних зауважень. Салон у нас комбінований, так як і всіх Renault Megane. Ось такі комбіновані сидіння з еко-кожі з вставками матерії. Можна, в принципі, навіть не робити хімчистку, автомобіль досить таки в охайному стані. По комплектації Bose має два ключа, сервісні книжки. Також стоїть в даному автомобілі вже новітня навігація. Навігація тут у нас R-Link, вона вже йде сенсорна, тобто дуже зручно наставляти будь-який маршрут. І, в принципі, камера заднього виду у нас тут йде більшого розширення. Ось включу вам для прикладу задній хід. Як ви бачите, камера в нас набагато краще відображається. Також малює траєкторію повороту самого керма вліво і вправо. І з правої сторони також зразу у нас відображається автомобіль з передніми і задніми парктроніками. Тобто при наближенні перешкоди, от беремо назад, назад ми будемо під'їжджати і нам зараз буде малювати саму траєкторію. Ось беремо. Ось бачите, в нас виходить з правої сторони, вже от недалеко до автомобіля, і воно нам зразу тут відображало Ось, бачите, зелений спереді і ззаді. Тобто при подальшому наближенні до автомобіля, як спереді, так і ззаді, будуть зелені, жовті і вже, в принципі, червоні відмітки. Також не в всіх автомобілях є ось цей прибор. Це є датчик руху по полосу, також автоматичне переключання світла на ближнє, дальнє. Дзеркало з заднього огляду у нас стоїть також з автозатемненням. По всьому остальному, так як і всіх Renault Megane, двозонний клімат-контроль, 81 кВт, шестиступка. Кермо в даному автомобілі вже в нас йде новіше, бо в 12 роках немає в нас хромової вставки, в 13 роках вже і в 14 роках пішла в нас вже хромова вставка. Також тут є, стоять датчики тиску в колесах. Ось зараз автомобіль просто стоїть на місці, і в нас поки штрих-пунктирні лінії. Як тільки би ми виїхали на двір і почали рухатися, буде відображати повністю, який тиск в колесах. Також, що із опцій є в нас тут, голосова подача команди. Тобто при натисканні цієї кнопки ви можете за допомогою голоса подавати команди, тобто або наводити будь-який маршрут, або так як в автомобілі є Bluetooth майже всіх Renault Megane, ви можете подавати команду, там набрати ну, будь-яку фамілію, яка записана, чи ім'я, яке записане у вас в телефонній книжці, воно одразу буде набирати. Також електроручник, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, це все присутнє. Безключовий доступ. Автомобіль працює непогано, тобто немає жодних зауважень по роботі двигуна. Ось у нас ксенони, як я вам говорю, це є не лінзи, а це дійсно оригінальний, ну не оригінальний, це вже додаткова функція, тобто хтось доставив іменно цей ксенон. По двигуну немає жодних зауважень. Ремень у нас замінений на 161 тисячі 760 кілометрів. Тобто на сьогоднішній день потрібно лише поміняти масло. В принципі, адекватний автомобіль, досить таки гарно виглядає. Це вже є фейсліфт, нова модель. 14 рік, чистий 14 рік.
Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте 097 606 25 99. Про ціну, чому зараз ще не озвучую, тому що чекаю результатів на рахунок розмитнення з митниці і буду знати вартість автомобіля вже в Україні. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення.